Штучний інтелект та інші передові технології відіграють дедалі важливішу роль у модернізації виробничої галузі Китаю та розвитку нової індустріалізації. Про це заявили урядовці та представники компаній під час двадцять п'ятої китайської міжнародної промислової виставки у Шанхаї. До прикладу, Швейцарія представила інноваційний робот, який може інтегруватись у виробництво всього за тридцять хвилин, а Китай – важкопромислового гіганта, який легко підніме автомобіль. На виставці презентували понад тисячу нових технологій, багато з яких демонструються вперше на національному чи глобальному рівні. Це новий рекорд для цього заходу. Площа виставки сягнула триста тисяч квадратних метрів, що перевищує навіть легендарну Гановер Мес у Німеччині, яка проходить вже сімдесят вісім років. Захід також зібрав рекордну кількість міжнародних учасників – три тисячі компаній із двадцяти восьми країн і регіонів, зокрема Німеччини, Японії та Сполучених Штатів.